Часто ми з вами задумуємося, як і куди, і що подарувати. Це така, знаєте, проблема сьогодення, тому що хочеться людині подарувати дійсно те, те, чим вона буде користуватися. Тому що ми можемо щось подарувати, а людина скаже дякую, але не буде ним користуватися. Тому ми знайшли вирішення цієї проблеми і зараз ми вас здивуємо. Зверніть увагу, що е, такий красивий боксик, е, золотистий, е, я подумала спершу, що тут якісь гроші, бо дійсно він настільки красивий, він настільки е, от, е, смачний, от слово смачний підібрати, можна подумати, що, подумати, що тут цукерки якісь або гроші. Зверніть увагу лише на застібку, яка тут застібка. Але тут знаходиться все те, що потрібно кожному та кожній, неважливо від статі, чоловік чи жінка. Взагалі подарувати це на день народження, на весілля, там, на будь-яке там свято, це класний подарунок. І давайте відкриємо і подивимося, що ми можемо вам запропонувати. Увага! Вау! Погляньте лише, яка краса! Це дійсно вражає. Це справжнісінький набір. Я вам покручу, щоб ви подивилися на шість персон, ніж, виделка. Також з іншого боку ви бачили чайну ложечку і столову ложечку. Це набір на шість персон. Подивіться, як добре відшліфовано. Ви подивіться на цей блиск. Ви подивіться лише, яка естетика. Це не лише можна в подарунок насправді, так? Це можна і для себе. Ми звикли, що всі красиві речі ми з вами відкладаємо на потім. Я вам раджу цього не робити. Балуйте себе. Купуйте собі красиві речі, купуйте собі красивий посуд, тому що таким чином ви себе цінуєте і оточуєте себе красивим, і змінюєте погляди на життя. Повірте, хочеться прокинутися і взяти красиву виделку і ніж, і красиво розрізати там млинець свій улюблений, чи сирничок, так? Чи красивою ложкою з'їсти суп. Або якщо до нас прийшли гості, рідні батьки, засервірувати це красиво, щоб це мало естетичний вигляд, щоб хотілося ними їсти. А не ми звикли, що в нас там виделка з одного е, там е, випуску, ложка з іншого, і воно потім ну не дуже. Тому теперішня пропозиція, набір столових приборів не тільки буде слугувати для вас, а й буде чудовим подарунком для ваших рідних. Ви тільки подивіться на естетику, ви тільки погляньте, в якій формі це все подається, правда? Як це красиво!
Набір столових приборів на шість персон в загальності, в сукупності це двадцять чотири штуки. Код товару Д Т десять нуль сім. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дуже приємна ціна, яку ми зараз вам пропонуємо, це дві тисячі триста. Якщо чесно, піти в магазини посуду, не будемо називати, або ж мас-маркети, то е, ми можемо тільки там набори, там, наприклад, на м, ніж, виделка, от на одну персону, так, то це нам обійдеться в тисячу гривень і більше. А тепер увага! Ви за шість приборів на шість персон, тобто шість комплектів на шість персон виходить, ви забираєте за дві тисячі триста, а ще й в ось такому красивому контейнері, так? Коли у нас все оздоблено красиво, коли ми оточуємо себе красивим, ми внутрішньо стаємо красивішими. Код товару Д Т десять нуль сім. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А тепер увага! Телеглядачі, подивіться на власні екрани. Зараз знову ж таки відбудеться магія телебачення, тому що ціну, яку ви бачите на екрані дві тисячі триста, вона зараз зникне миттєво. Приготувались три, два, один і тисяча вісімсот. Ви за тисячу вісімсот забираєте чудовий набір на шість персон, в сукупності двадцять чотири штуки складає ніж, виделка, столова ложка і чайна ложка. тисяча вісімсот гривень. Скажіть, це наш пан режисер, це остаточне. Так, я от запитала, він вже сказав, це е, ще не остаточне падіння, тому що ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Вау, насправді, ну дійсно вражає. Це чудовий подарунок. От я б чесно подарувала такий подарунок, я була б рада, якби мені такий подарунок подарували на весілля. Тому що коли нова сім'я, коли ви переїжджаєте кудись в нову оселю, ну справді треба ці прибори, ну от дійсно. Тому всім раджу придбати, хто скоро йде на весілля, вже, до речі, почався сезон весіль. Хто не знає, що подарувати молодятам, подаруйте їм ось такий чудовий набір. Ну, це... В мене слів не вистачає, наскільки це красиво. Вони от як в ресторані, знаєте, все вишукано, красиво. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім.
тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А при замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте ще й знижку мінус сто гривень. А також, якщо ви щойно до нас приєдналися, у нас є YouTube канал. Перш ніж вам покажуть наш YouTube канал, я вам нагадаю код товару Д Т десять нуль сім. Набір столових приборів на шість персон. Д Т десять нуль сім. Будь ласка, давайте покажемо YouTube канал. Ось ви його бачите. Перейдіть, відскануйте, підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб сповіщали вам кожного разу, що вийшов новий випуск. І, звичайно, Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм. <laughs> Ось, відскануйте і також підпишіться. А ми продовжуємо рухатися далі. Ви замовляйте, це чудовий подарунок, в першу чергу для вас і для оточуючих, яким ви придбаєте цей чудовий набір. А ми не прощаємось, а повернемось зовсім скоро.